Ні, насильно не треба робити нічого. І лагідної українізації теж ніколи не буде. Тому що саме формулювання українізація, воно дуже некоректне, воно тягне за собою нав'язування чогось одного, а неможливо нав'язати щось одне. Є багато, особливо там з заходу України людей, ну яким від природи, от їм комфортно спілкуватися українською, вони дихають українською мовою. До речі, справедливості заради, на заході України є багато різних діалектів, де українська мова перетікає в якусь закарпатську мову. І це теж не треба пригнічувати, якось забороняти, не треба в цьому шукати проблеми, тому що люди там географічно і фізично так межують з іншими сусідніми країнами, і вони по, знову ж таки, генетичним та географічним причинам більш гармонійно себе відчувають от в такому форматі спілкування, комунікації, і ви з цим теж нічого не зробите. Намагатися зробити з усіх українців, особливо зі сходу України, і навіть з півдня України, все ж таки одесити теж, ну, вони не просто так люблять і цінують, по-щирому цінують російську мову, це не обов'язково погано, справедливості заради зазначу, так? Намагатися їх всіх змусити спілкуватися українською мовою тільки через те, що у нас конфлікт з росіянами зараз, військовий конфлікт, це те ж саме, як за інших обставин, якби ми там не було війни з Росією, якби ми там дружили з росіянами, наприклад, там за часів там Януковича або за часів Кучми, якби українці на серйозних щах намагалися змусити спілкуватися російською мовою абсолютно всіх українців, в тому числі на заході України. Це рівноцінний абсурд. Не треба нічого нав'язувати силою, треба вміти один одного розуміти, розуміти просто по-людськи, розуміти, що у людини є певна душа, і ця душа, їй можливо там через поезію, через музику, через ті ж самі там тіктоки, інстаграми, ютуби, комфортніше та гармонійніше проявляти свій талант російською мовою. Це природа людини. У мене є знайомий з Бахмута, який іноді йому по душі щось українською мовою там вести якусь розмову, написати якогось вірша українською мовою.